Слава Україні!
Героям слава!
Е, Вітаємо Axxonsoft сьогодні з перемогою, з перемогою в групі Б. Чудовий матч, е, хороша боротьба на кожному клаптику футбольного поля. Олександр, коментар від вашої команди за сьогоднішню гру.
Ну, коментар такий приємний, тому що ми, як ви сказали, перше місце групи зайняли. Це завжди приємно. Матч дуже бойовий. Ми знали команду суперник, вони теж йшли е, з однаковою кількістю очок, тому налаштовувалися на серйозну боротьбу, особливо після такої ганебної поразки в минулому турі, де ми зовсім з олів'єшкою в животі не зібралися. Десь, мабуть, відчули вже такий трошки на пафосі гру. То дякую команді, попереднім суперникам, що нас приземлили. На сьогодні гарний збір, гарна самовіддача, колектив дружній, всі гравці майже пограли. Ну, а приємно грати з сильними суперниками, тому що зростаєш, відчуваєш цей тонус напруги в боротьбі на паркеті, а не на фронті, не на ноліку, там, де наші хлопці. Ну, дуже приємно брати участь в такому турнірі, а далі налаштуємося вже з більш серйозними суперниками, будемо намагатися перемагати в кожному матчі.
Що дякую вашій команді за матч, успіхів надалі і перемог.
Дякую.